Водолій – 11-й знак зодіаку, який охоплює людей, народжених між 21 січня та 19 лютого. Він належить до стихії повітря, має фіксовану якість і перебуває під управлінням Урана, планети інновацій, змін і майбутнього, а також традиційно Сатурна, який надає йому структуру, соціальну свідомість і відповідальність. Його символ – водонос, що виливає хвилі, уособлює поширення знань, мудрість, творчість і колективне оновлення. Водолії – незалежні, оригінальні та інтелектуальні особистості з сильним гуманітарним духом і турботою про спільне благо. Вони мають логічне і наукове мислення, прогресивний світогляд і здатність мислити поза усталеними рамками. Цінують особисту свободу, рівність, дружбу та соціальні ідеали, віддаючи перевагу стосункам, побудованим на взаємній повазі та інтелектуальній близькості. Це візіонери й футуристи, часто випереджають свій час. Водолій є природним знаком 11-го дому, пов'язаного з групами, дружбою, ідеалами, колективними проектами та соціальними змінами. Саме тому цей знак тісно пов'язаний із громадським життям, технологічними інноваціями, соціальними мережами та рухами, спрямованими на трансформацію суспільства. Також він має багату уяву та творчість, застосовані до раціонального мислення. У стані дисбалансу водолій може ставати непередбачуваним, надмірно бунтівним, емоційно відстороненим або надто впертим у власних поглядах. Потреба в незалежності може призводити до уникання глибоких емоційних зв'язків, через що він може здаватися холодним або безособовим. У рівновазі ж водолій проявляє свої найкращі якості – оригінальність, альтруїзм, толерантність, інтелект і здатність надихати позитивні зміни у світі. Коротко кажучи, водолій – це знак інновацій, свободи та прогресу, вільний мислитель, який використовує розум і творчість, щоб приносити нові ідеї та покращувати колективне життя.